Всім бажаю міцного здоров'я! Хочу вам цього разу розповісти про тканини Haute Couture і чому саме цей сегмент я обрала як свою нішу. Оскільки я продаю вам не тканину, я продаю вам витвір мистецтва в прямому сенсі того слова, як юридично, так і ті емоції, які ви отримаєте. Над створенням тканини Haute Couture, а також кутюрної тканини, працюють дуже багато людей, починаючи від вирощування тварин, від вирощування рослин, створення ниток. Тобто цілі команди працюють над тим, щоб створити певні нитки певної, за певною технологією, певного кручіння, для того, щоб в результаті вийшла певна конкретна тканина. Далі команда людей працює, яка займається створенням безпосередньо тканини, за фактурою тканини. Як ви знаєте, навіть звичайні, звичні, незвичайні звичні нам костюмні тканини, вони бувають абсолютно різного плетіння. Звичний для нас атласний шовк, він також може бути абсолютно різного плетіння, може бути жакардовим шовком, може бути жакардове переплетіння. І це все має бути точно, абсолютно ідеально сформовано в єдину картину, яку ми врешті отримаємо. Кольори, які використовуються для таких тканин, вони також розробляються цілою командою спеціалістів. Кольори, відтінки. І ніколи кольори Haute Couture та кутюрних тканин не будуть у відтінках співпадати із мас-маркетом або із підробками, я навіть не хочу про цей сегмент казати. Адже використовуються розроблені технології вищої якості, які просто неможливо використати для нижче розташованих сегментів виробництва. Також зверну вашу увагу на поєднання. Коли береться жакардовий шовк, на якому зверху наноситься малюнок, це буде точно, точно розроблені кольори, відтінки, форми та розмір квітів, якщо це квіти, наприклад, як приклад. І цей малюнок буде точно лягати на структуру жакардової тканини. Тобто, якщо ми беремо шовк Haute Couture, Еммануель Унгаро, то ми побачимо, що якщо це будуть метелики, крильця метеликів, то жакардова підложка, вона буде тієї форми і фактури, яка потрібна саме в цій точці для цього поєднання кольорів, для того, щоб начебто метелики рухались під час руху жінки, наприклад, в цій сукні, коли рухається тканина, відчуття, що ці метелики, вони злітають. І таким чином досягається цей унікальний ефект. І жінка, якщо вона вдягає виріб із такої тканини, вона вже себе інакше відчуває, це я вам можу гарантувати, оскільки з'являється відчуття унікальності, обраності. Я казала, що в світі дуже незначна кількість жінок є користувачами, користувачами, перепрошую, haute couture сегменту та кутюрного сегменту. Тобто з певної тканини створюється певний виріб певним кутюр'є. Але потрапляючи в Україну Зазвичай дуже обмеженим метражем, тобто це може бути і два метри тканини, і три, і п'ять, інколи шість. Існує ймовірність, що одна, максимум дві жінки будуть вдягнені в речі з цієї тканини. Тобто десь там в світі є одна, дві, ну максимум три жінки, які у виробі з цієї тканини, які створив кутюр'є. І десь в Україні є одна, максимум дві, дуже-дуже рідко три жінки, які будуть у виробах цієї тканини. Це відчуття унікальності, воно досягається за рахунок того, що, по-перше, це найкращі, найкращої якості тканини, тобто сировина найкращої якості, найкращі, які існують взагалі фарбники. Це відтінки, кольори, текстури, фактури. Я вам можу сміливо сказати, що я вам рекомендую замовити взірці, якщо вам цікаво, ви самі впевнитесь. Це невеличкі шматочки тканин, ви самі впевнитесь, чим ці тканини відрізняються від інших. Тобто навіть якщо візуально це буде шовк із квітами, якщо це буде шовк haute couture, він буде відрізнятися. Якщо це буде кутюрна позиція, вона буде відрізнятися, і ви це зрозумієте. Навіть якщо ви не зможете ідентифікувати для себе і визначити, що саме відрізняється від інших тканин, ваш мозок все одно надасть вам сигнал про те, що ця тканина інакша. От щось з нею не так. Вироби з таких тканин також дуже сильно відрізняються. Тобто жінка, яка приходить обідати у сукні з тканини Haute Couture, вона буде дуже сильно відрізнятися від інших. Це абсолютно інші принти. Навіть намагаючись зімітувати цей сегмент, це просто неможливо, тому що будуть абсолютно якісь недолугі спроби, не схожі на оригінал і які не надають тих емоцій і того сенсу. Тому що на ці шовки, до речі, на сукні з таких шовків звертають увагу і чоловіки. Вони звертають увагу на ці сукні, вони не розуміють, що саме з ними не так, чи навпаки так, але не у звичному розумінні. Але чоловіки дуже сильно звертають увагу на сукні з шовків Емануеля Унгаро. До речі, Емануель Унгаро, він був улюбленцем і любителем жінок, і його пріоритетом було показати жінку, якою вона є в кращому, якому тільки можна уявити світлі. Тобто вона мала бути і стриманою, і відвертою, і яскравою, і десь цнотливою. От все, що можна про жінку сказати, все він намагався втілити у своїх колекціях. Відповідно, це втілено у тканинах.
І він дуже, просто дуже любив жінок. Він про це неодноразово заявляв, що все, все, що він, всі символізми, які він вкладав, це і троянди, і певні квіти, і кольори, це все було приречено на те, щоб створити образ жінки, яка дуже цікавить чоловіка, просто неперевершено цікавить. А ще є такі любителі haute couture та кутюрних тканин, я їх знаю, любительниці, які беруть тканину для того, щоб у рамці повісити її на стіну і зробити частину свого інтер'єру. Тому що це також, як ми вже з вами казали, це є товаром haute couture. Тканини також є товарами ексклюзивними, ексклюзивними товарами і є витворами мистецтва, прирівненими до творів мистецтва.